Місті Коломиї шумно, людно та гамірно, адже сьогодні Міжнародний день захисту дітей.
Ми дізналися у діток, чи подобається їм свято.
Знаєш, що сьогодні за день?
День народження.
Максим впродовж року займається флорболом. Хлопець захоплений від цієї гри. Сьогодні він допомагає своєму тренеру проводити акцію, під час якої кожен охочий може навчитися гри у флорбол.
Флорбольні акції, наприклад, безкоштовні акції, щоб діти могли пограти в наш флорбол.
А це Наталочка. Вона невтомно розмальовує коломийську стометрівку.
Малюю поки що море, а то малювала полуницю, як росте.
Проводили також і акції виключно для дівчаток, під час якої коломияночки могли відчути себе принцесами.
Проводимо благодійну акцію для дітей. Дітки мають можливість скористатися безкоштовними послугами. Ми покриваємо нігтики лаком, перебиваємо їм малюночки, заплітаємо діток, малюємо хною розписи різні.
Діти неабияк радіють такій можливості.
Всі хочуть то попробувати. Тут навіть дуже весело. І це так, якби кожна дитина мріє про цей кожен день, щоб він був іменно такий.
Цей день розваги, конкурси та свята – все для підростаючого покоління. А центральна вулиця міста ще довго майорітиме дитячими малюнками на тему життя без інтернату. Олена Галитюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал РАІ.